Вітаю на каналі Аліна показує. Це майже святковий влог. І сьогодні поговоримо про таке. Бінго 2024. Готові роботи. І мій кіт, який мяукає за кадром. Тож, привіт! Привіт ще поближче. Готуйте щось тепленьке, смачненьке поїсти, попити, або м'якеньке пов'язати. І гайте зі мною у цю далеку <laughs> далечінь. Це майже більше ніж тиждень, мабуть, коли ми з вами не бачились, тому я думаю, що мені є багато що показати. І почнемо ми це відео зі шматочка про моє в'язальне бінго. Там ви побачите, що я планую в цьому році зробити. Плани є дуже амбітні і є маленькі, один з яких я вже, не буду нічого казати. <laughs> Тож, потім повертайтесь, і я покажу вам, що зробила за цей час. Привіт, мої любі! Я хочу трішечки записати вам мою підготовку до гри у бінго, бо один із пунктів я вже почала виконувати, не хочу прогавити нічого. Тому, як це буде відбуватися, ви потім побачите вже готовий бумажняний варіант мого бінго. Зараз я покажу, бачите, трішечки мене ви також бачите. Зараз ми з вами оберемо, які завдання будуть на якому місці, бо там є дуже складні завдання і є дуже легкі завдання. Я хочу, щоб це було рандомно, щоб я собі не підтасовувала нічого. І далі окремим блоком ми оберемо те, які будуть нагороди. Нагороди для мене я сама собі обрала, будуть у мене за кожну горизонтальну лінію зібрану, за кожну вертикальну лінію зібрану і за дві великих діагоналі. Як це буде виглядати, ви побачите згодом, а може ви вже побачили. Зараз я буду записувати, що як випадає, і потім з відео перепишу собі мій бланк, що буде за чим. Тож, поїхали. Я хочу додатково це все перемішати. Давайте ще разочок перемішаємо, бо я щось хвилююсь. Ху-ху.
Так, ну все, поїхали. Під номером 1 буде пункт. Зв'язати плечовий виріб інтарсією. У когось із дівчат, я бачила, є вже навіть майстер-клас чи опис на кардиган, де на спині є така класна, цікава картина, типу інтарсією. От я хочу щось типу такого, але, мабуть, це буде джемпер, а може і ні. Коротше, я хочу, щоб там була якась прям картина, прям якась картина. Щось типу такого. Я думаю, що це буде досить такий довгий проєкт, і чи виконаю я його за рік, ну, подивимось. Тут багато дуже амбітних завдань, інакше було б не цікаво, я вважаю. Номер 2. Зв'язати взуття. Я його почала в'язати ще влітку, але я хочу розпустити і почати заново. Я сподіваюся, той майстер-клас ще буде для мене доступний. І я все-таки зв'яжу то взуття, яке я хотіла зв'язати, щоб воно було зв'язано правильно, коротше. Не хочу попускати себе, <laughs> попускати собі, та, якісь огріхи. Зв'язати об'ємний кардиган спицями. Так, я хочу зв'язати якийсь кардиган на спицях 8, 9, 10, щось типу такого. Досить такий плотний, об'ємний, щоб на осінь-весну я могла його надягати як верхній одяг. Номер 4. Зняти та викласти 10 шортс. Ну, це взагалі нереально, <laughs> але вірити треба. Вишиванка. Тут я собі, як бачите, не ставила ніяких уточнюючих моментів, бо я хочу вишиванку в будь-якому вигляді. Чи я її маю вишити, чи я її маю зв'язати, чи я її маю просто купити вже нарешті. У мене немає, мені стидно, прям соромно в цьому зізнаватися, у мене немає жодної вишиванки. У мене є, типу, хендмейд сумка під вишиванку, але ну це ж не рахується. Тому я хочу, щоб вона у мене була. Як вона в мене з'явиться, неважливо, але це дуже важливий пункт. Я сподіваюся, що вона з'явиться все-таки зроблена моїми руками. Зв'язати виріб методом реглан-погон. Я зарахую собі цей пункт, коли я дов'яжу виріб.
Взяти участь у СП як спонсор, ну це таке легеньке. Придбати зручний штатив, це те, що мені потрібно, але я все ніяк не придбати мікрофон. До речі, вони були не дуже сильно їх помішало життя. Подружитися з Ravelry. У мене там, типу, є якась щось, коротше, там нема нічого. Мене дуже бісить інтерфейс на цьому сайті, воно все таке, як із минулого століття. І це мене дуже бісить, і воно мені заважає, але я все-таки сподіваюся, що там у мене буде нормальний аккаунт, і я буду там відмічати. Люди навіть ведуть облік пряжі там, я думаю, що можна про це подумати. Зв'язати виріб із круглою кокеткою. Знову ж таки, якщо зв'язати виріб, мабуть, у бінго це буде просто кругла кокетка написано, бо там у мене не так багато місця, але ви і я знаємо, що я зрахую його, коли виріб буде дов'язано повністю. Виконати завдання у строк у спільному проєкті. Угу. Це для мене дуже важко. Зв'язати сукню, до речі. Я ж кажу, амбітні великі, я такі маленькі. Зв'язати виріб методом японське плече. Я думаю, це багато у кого буде в бінго в цьому році. Зв'язати сумку. Так, у мене є багато сумок в'язаних. Це не щось таке ах, але я давно вже хочу нову сумочку якусь, але я досі її не почала навіть в'язати, навіть не придумала, з якої, ну, пряжі, це складно сказати, з якого шнурочка я хочу її. Ось якої форми, якого розміру, тобто треба багато про що подумати, бо я хочу і то, і то, і то, і то, і то, але немає нічого у висновку. Щось хотіла додати, я хотіла додати щось, не пам'ятаю, що. Участь у тестуванні. Ну, це таке досить важко, я думаю, буде це зробити, бо в мене не в'язальний інстаграм і, коротше, подивимось. Відправити 15 листівок, бо я закинула трішечки посткросинг. Набрати 1000 підписників, що не знаю, чи вдасться мені взагалі колись. Зв'язати капор чи капор, ну, коротше, неважливо як, але <laughs> треба зв'язати. Так, 20-м. Зв'язати іграшку спицями, і цей пункт я вже почала виконувати.
Організувати куток для фільмування відео. Мені не подобається, ну ви бачите, так, мої шпалери. Мені не подобається світло, яке є в моїй квартирі зараз, і я хочу щось із цим зробити. Хочу, щоб мої відео були для вас приємними, для ваших очей. Тому я не знаю конкретно, що я тут бажаю, але я хочу, щоб він у мене був і щоб відео виходили атмосферні, гарні, такі, як я, коротше. Заповнити 10 сторінок чарівних нотаток, не лінуватися. А це ж треба, щоб були зв'язані вироби також. Далі, закінчити 5 недов'язів. У мене дуже багато недов'язів, дуже багато чого я починала і кидала, і я хочу колись це все подовершувати. У мене їх набагато більше, ніж 5, але хоча б 5. Зробити перший МК на виріб також дуже цікаво, і як я з цим зможу впоратися. І останній пункт. Зв'язати 10 виробів для ЗСУ. ЗСУ, так правильніше казати. Тож, я ці пункти занесу у своє бінго, дякуючи цьому відео, що ми знімаємо разом. І далі я хочу, щоб ми обрали також подаруночки. Подаруночки буду я вносити згори вниз. Тобто перша горизонталь, потім друга горизонталь, третя, четверта, п'ята, потім діагональ, потім остання. Ну, коротше, буквою типу перевернутою Г. Ну, ви зрозумієте. І останнє, що залишиться, це буде ще одна діагональ, але для неї в мене місця немає, тому це буде типу суперприз. Щось типу такого. Коротше, я подумаю, як це організувати. Тож, поїхали. Я хочу все-таки все ще... А тут немає, да? Типу, просто спочатку. Я хочу, щоб вони перемішались, вони не сильно перемішуються тут, ну ладно. Тоді поїхали. За першу виконану горизонталь я куплю собі щось залі. Добре. Видаляємо. Наступна горизонталь. Я куплю нові спиці. Добре. Видаляємо. Третя горизонталь.
Знову що залі. Дуже добре. Четверта горизонталь. <laughs> Нова пряжа. Добренько. Так, і остання п'ята горизонталь. Нові спиці. Прекрасно. Зараз буде подарунок для діагоналі, яка йде згори зліва вниз направо. Нові спиці. Прекрасно. Далі, остання, це була вертикаль, остання вертикаль. Ну, вона п'ята ніби. Так. Поїхали. Та-дам! Це буде книжка по в'язанню. У мене нема жодної. У мене є деякі журнали, але прям книжку. Я думаю, що це буде оця стандартна з японських візерунків, яка коштує просто, я не знаю скільки. Так, прекрасно. Далі четверта вертикаль. <laughs> Клас, у мене на вертикалях дуже класні подарунки. Купити опис. Прекрасно. Так. Третя вертикаль. Щось залі. Супер. Так, друга вертикаль. Я думала, це буде суперприз. <laughs> Спеціальний пральний засіб. Прикольно. Так, і у нас лишається, ну, тут немає сенсу крутити. На першу вертикаль придбаю нову пряжу, і діагональ, що йде з верхнього правого куточку до нижнього лівого, також буде нова пряжа. Я дуже дякую, що ви були зі мною тут при обранні усіх цих штук. І я сподіваюся, що ви мене підтримаєте у моїх амбітних планах і залишитесь зі мною і побачите, як я щось з цього точно виконую. Тому дякую, а я нагадаю, що це проєкт Бінго 2024 під керівництвом Оленки Буганової. І приєднуйтесь, якщо ви ще встигаєте приєднуватись.
Вітаю ще раз. Сьогодні понеділок, якщо не помиляюсь, 8 січня, і прям стало проблемою зняти відео через тих сусідів десь там. І ну це неможливо. Я вже думала, що буду знімати сьогодні в коридорі. <laughs> Але все ж таки я наважилась підійти до вікна. Тож, покажу, що в мене є цікавого. І почнемо, я так думаю, з готових робіт. Перша готова робота – це ось такий бджол. Це іграшка. Моя перша іграшка, яку я зв'язала, тарахтить, трошки очі тарахтять, яку я зв'язала спицями. Вона маніпусінька. Ось така, ай, як її так взяти, щоб нічого не зламати. Я її робила за описом, який я знайшла в телеграм-каналі. Я впевнена, що це опис якоїсь росіянки. Пофіг, мені треба було знайти і зробити бджолу. І, ну, я так розумію, що він нелегально в неї взятий. І, в принципі, напакостить їм я вирішила, що буду. Але вам я його давати не буду, якщо захочете, ви знайдете. Ну, я типу, така сама таке засуджую. Але ну що робити? Треба було швидко бджол. У мене було досить мало часу. Ну, тобто я там розпочинала, щось там довго думала, робити, не робити. Три рази кидала, бо мене совість це мучила. А потім вже вирішила зробити, бо, скоріше за все, сьогодні я подарую. Це було типу замовлення від одного військового. Це, типу, має бути талісман. Тому це, я не знаю, навіть такий момент прикольний, що воно вкрадено трошечки от звідтіля, ви знаєте, звідкіля. І ось такий штук в мене вийшов. Він пухнастий, бо тут дві шкарпеткові ниточки. Я вже їх вам багато разів показувала. Лана Гроса жовта. Оця чорненька, навіть не знаю, що то, воно в мене розмотано і немає вже етикетки. Ось вона поближче, так? І сюди я свій сіренький мохерчик намішувала, з якого потім робила крилишки. Крилишки я потім просочила, щоб вони такі були більш стерчащі. Я взяла водичку, налила туди клею ПВА. Ну, водички набагато більше було, така водичка розведена з ПВА. І просочила крильця. І залишила, і вони ніч отак от лежали, сохли. От. І тепер вони, ну, не то, що прям не гнучкі, але вони тверденькі. Ну, такі, не лежать отак лапушками, а такі Ось так от. Очки приклеєні, бо для дорослої людини, в принципі, я сподіваюся, не відгризуть. І ось так от. Така штучка вийшла. Мені дуже подобається. Я хочу ще в'язати іграшки спицями. Мені більше подобається в'язати спицями іграшки, ніж гачком. Ну, ось якось так вийшло. Так, наступна готова робота, яка, ну, я не знаю, на скільки відсотків готова, бо, в принципі, <laughs> можливо, я буду її трішечки перероблювати. Це мій рожевий светрик. Він мені дуже подобається, але мені не подобається, як я вшила рукави. Як вони вшилися і як вони трошечки тут фалдять. В принципі, рукави... Коротше, почну спочатку. <laughs> Я зробила висновок, що треба брати, навіть якщо по замірам і розмірам підходить там менший розмір, треба брати все одно свій. Ну, типу, я тут брала ельку, і я так думала, що там ще є запасик. Ну, воно нормально на мене за розміром, але він передбачався як такий оверсайз. Тому треба було брати XL, і тоді по ці широкі рукави вони б нормально так виглядали. Так, бачите, я його не сильно вистірувала, випирала, і є трішечки ще не всі у мене петелечки вирівнялися. Там була перетяжка, оцей рукав взагалі дуже фолдить, воно мене бісить. Я спробую відпарити. Якщо ні, то, можливо, я перероблю, як мінімум, перешию рукави, вшию їх трішечки по-іншому якось. Ось. Але вони трішечки заширокі вийшли. Я би, якби б знала, то не робила б останню прибавку і, можливо, якраз би вийшло норм. Візеруночок кайфовий. Мені все подобається, окрім рукавів. Прям перев'язувати рукави, я так їх довго в'язала і так мучилася з тим, <laughs> що в мене немає бажання їх перев'язувати. Ну, я сподіваюся, що відпарювання також щось дасть. Я сподіваюся. Так, це були готові роботи. Далі, ви пам'ятаєте, так, що у мене є на тестуванні джемпер чи пуловер, чи хто він, хвилі. Тож мої світанкові хвилі вже з ободвома рукавами. Я міряла на етапі першого рукава по довжині, чи мені підходить кількість рядів, чи ні. Все підійшло, все так кайфово. Коротше, я вже хочу його носити, але <laughs> в мене тут, бачите, ще буде обробка по низу. Я вже майже набрала петлі по низу, так, підібрала всі. Тож, я думаю, що в наступному відео ви зможете побачити готову роботу.
Ось, мені дуже і дуже подобається, дуже і дуже подобається. Єдине, що на цю ниточку чіпляється дуже багато шерсті, ну, але вибачайте, я трішечки там повибирала, скільки могла. Дуже-дуже мені подобається цей светрик. Він кайфовий. Він кайфовий, і я вже хочу скоріше, так, зараз трішечки пошатаю вас. Йоп. Ладно. Не вийшло. <laughs> З першого разу не вийшло, і все в мене впало, як завжди. Коротше, я як завжди. А ще, я сподіваюся, ви ще пам'ятаєте мої бажанки-забаганки на бінго моє. На Новий рік у нашому Миколайчику мені подарували, фу, вона так попахує, <laughs> подарувала Лізонька дуже класну ниточку, і я вже мені не терпілося почати, тому я розпочала з нею в'язати. Я хочу вас запитатися, експерти в'язальні, будь ласка, підкажіть, чи може ця конструкція вважатися, отут десь я її прикріпила, чи може ця конструкція вважатися японським плечем? Якщо так, то так, я його буду рахувати, якщо ні, значить я пошукаю, що, ну, потім якийсь опис ще. А може взагалі подивлюся на конструкцію і сконструюю сама. Коротше, мені все одно сподобалася ця моделька, я її буду в'язати, сподіваюся, що мені вистачить пряжі. Це початок спинки, так, вона буде ось так. Так, я показую вам на лице. Не лякайтеся, що воно таке все кострубате. Ця ниточка настільки магічно перетворюється на щось зовсім інше. Це, ну, я багато чула. І я там думала, ага, окей, там, ну, і з тим рожевим светриком, ну, трішечки воно рівняється, але тут це просто дві різних всього, всесвіти. І, <laughs> ну, коротше, не лякайтеся, що воно кострубате, воно буде класнюче, я впевнена. Я, до речі, зразочок робила на четвірочці, а в'яжу на п'ятірочці. І, в принципі, там такий великий запас. От тут я така думаю, що мені обрати? В'язати XL чи там взагалі S мені навіть по розміру, типу, підходить. Ну, по розміру, по замірах. Така думаю, ні, рожевий светрик показав, що треба робити XL-ку. Як би не здавалося, що вона буде екстра велика, ну, типу, така модель. Ось, тому буду робити її. Тут ви вже трошечки бачили її зі спини, зараз покажу вам спереду. Вона прикольна. І в мене є ще також, коли я обирала, блін, коту треба зараз щось там шкрьобати. Я вибачаю за звук.
Коротше, і коли я дов'яжу хвилі, я почну ще один. Тому чекайте нові відео, як я їх також чекаю. І я закреслюю вже один кружочок на своєму бінго, бо я зв'язала іграшку. І тадамс! Пишіть мені, що ви думаєте про моє бінго, чи взяли б ви якийсь пункт у свої плани, чи може щось у вас повторюється, є такі самі, може ви щось мені порадите, я не знаю стосовно чого, бо обов'язково напишіть мені, чи можна вважати цю конструкцію японським плечем, чи не можна. І не пам'ятаю, можливо, ще запитувала вас, коли бінго робила. Не впевнена. Не впевнена. Я не впевнена. <laughs> Ось так от. Ось так от, що я хотіла сказати. Не забудьте поставити мені вподобаєчку, підписатися, якщо ви не підписані, бо я дивлюся, що щось багато стало вас не підписаних мене дивитися. Як так? Як так? Чому ви мені не хочете зробити приємне, я не зрозуміла. <laughs> І що ж, побачимось у наступних відео. Па-па, мої любі! Ви неймовірні!